Друзі, вітаємо вас на каналі Martin. Сьогодні готуємо звичайний салат, але з незвичним соусом. Огірки нарізаємо півкільцями. Таким же чином нарізаємо цибулю. Та аналогічним чином і помідори. Для приготування соусу в чашу для блендера додаємо волоські горіхи, петрушку, два зубчики часнику, дві ложечки сметани, мелений червоний перець та збиваємо до однорідної маси. Отриманий соус перемішуємо з овочами та смакуємо салат. Для приготування нового та цікавого салату ставте лайки та пишіть коментарі. А також не забувайте підписуватись на наш канал.